В останню неділю березня, 27 числа, українці перейдуть на літній час. Так, в ніч з суботи на неділю о 3 годині ранку варто перевести стрілки годинника на годину вперед. І вже 27 березня почнемо жити за літнім часом. У зв'язку з переводом годинників Укрзалізниця повідомляє про те, що відправлення та прибуття поїздів на квитках вказуються з урахуванням цього переходу. Укрзалізниця відкоригувала графік руху пасажирських поїздів, тому мандрівникам, які запланували поїздки на найближчі вихідні, а також тим, хто зустрічатиме на вокзалі гостей, варто бути уважними та вчасно перевести свій годинник. Окрім змін у розкладі руху поїздів у зв'язку з переходом на літній час, через Олександрію курсуватиме новий поїзд. Враховуючи відсутність прямого залізничного сполучення між Полтавою, Кременчуком та Дніпропетровськом, та з метою вивчення попиту, Укрзалізниця призначила новий поїзд номер 783-784 Полтава-Дніпропетровськ. Цей поїзд відправлятиметься з 27 березня зі станції Полтава-Південна о 5:07 ранку, з Кременчука о 7 годині ранку. Прибуватиме до Дніпропетровська об 11 годині дня. Відправлення з Дніпропетровська призначене о 17:30, прибуття до Кременчука о 21:30, а на станції Полтава-Південна поїзд буде о 23:12. У березні він курсуватиме щоденно, крім середи. Скористатися цим маршрутом буде зручно жителям і гостям Олександрії, П'ятихаток, Верхівцевого та Дніпродзержинська. У зв'язку з недостатнім пасажиропотоком поїзд з 1 квітня відправлятиметься з Полтави по вівторках, п'ятницях і неділях. Зворотно з Дніпропетровська також по вівторках, п'ятницях і неділях. У подальшому періодичність курсування поїзда номер 783-784 Полтава-Дніпропетровськ буде коригуватися відповідно до пасажиропотоку.